Друзі, привіт усім! У нас почався ранок і почалося з дощу. Бачите, який дощ, все мокро, все довкола мокро. Коротше, зараз. Коротше, так як як казали, що буде дощ, вон такий відпар йде, отут во, з лісу. Е, що буде дощ від п'ятниці, так би сьогодні, так, сьогодні п'ятниця. І аж до наступної, чи суботи, чи п'ятниці, коротше, цілий тиждень. Тобто, хто встиг посапати городи, той великий молодець. Хто не встиг, так вже і буде. Бо в город не влізеш, реально не влізеш. Так, а я йду обходити свою господарку. Свою господарку. Ми вчора мали ще йти на город, але ми вирішили той час, той час трохи по-іншому провести. Так, нуха! Ми вчора робили нашим козам манікюр, педикюр, бо це теж потрібно. Я білила загончики і перемила, перемила все їхнє, всі їхні посуду, де вони п'ють, їдять. Раз на місяць я таку обробку роблю. Все-все перемиваю, бо щоб було все чисто в них, чисто, чисто. Мої козявки. Вони вже хочуть молочка, щоб я видоїла. Видоїла маманю і дала їм молочка. Так. Але цікава особливість. От Лунтик у нас нічого не п'є, абсолютно не п'є молока. Вон не вміє вона напитися молока. Не знаю, через соски, чи що, але вже не буду й давати, бо то вже. А от Юрко і Буська то так вміють пити. Бо тільки раз, два, три і літру випили. Так. Так. Козьолики мої, козьолики. Так, йдемо обходити. Свині вже побачили мене, що я вже прийшла. Все, закриваємо, бо вони зараз можуть ще перескочити. Все. Зараз я даю молочко, чекайте. Жо, будемо доїтися? Білочка. Білочка. Такі вже великі в них повиростали ті ногті. Вчора не годен було зняти, бо вони так крутилися, треба було двом тримати, а чоловік то все тинав. Так що, ну, ну було важко. Білочка то ще спокійніша, вона ще така, така більш дама, поважна. А нуха то вже таке нам витворяла, вже й лягала, і сідала, і кричала, і ніби я не знаю, що її роблять. Так, друзі, приступаємо. Так. Гусі, гусі, гусі. Давай.
Ну. Ну чого плакали? Молочко пили, їсти маєте. Чого? Малявки. Ану. Ану, ану, ану. О, о. Так, гуська, гуська лапчаста. Давай. Гуси, гуси. Чекай, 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 чекай. Не виходити, не виходити. Нема коли вас пильнувати. Так, але дощ пустився. Такий дощ. Так зле, як дощ. Ну ніби на городи добре, а зле ходити, все мокро, не раз так послизнуся. Думаю, боже, хоч би нічого собі не зробити. Бо хто би тоді то все робив? Так, добре. Ой, пардон, месьє. Так.
Зараз їсти. Дивіться, друзі, тут маємо бочку таку, воно все стікає з ринви сюди. І мені дуже добре з тої бочки, я все маю щось мити. Добре так мати воду завжди. І воно падає дощ, тоді водичка така чистенька, чистенька, воно вже як сильно забруднена, я виливаю тоді в город. Але переважно <laughs> дощ падає, воно все відфільтровується. Так, йдемо далі, гусям їсти. Але дощ пустився, капець. Так, свинота вже, свинота вже наїлася, так. Від свинів треба почистити. Я, як маленькі ще свині, я заходжу, тако більше я не заходжу. І наш тато також бідний не має зараз часу. Вже завтра буде вихідний. То вже завтра. Завтра почистю. Маю щось. Маю страх до тих свиней, я не знаю. Та, знаєте, бо ще є опора. Якби ще не було опори, знав, що ти маєш сама то зробити, та й пішов, та й робив. А так ще маєш на кого положитися. Та й... Що ти плакала? Їсти дали, пити дали, травичку даю. І що? Подоїли, зараз ножку ще доїти, цицульки які. Яка ножка наша, вже тебе дою, вже моя малишка, вже тебе дою. Ого, який дощара. Зараз поки все обійду, то вже буду мокра, як клющ. Нічого. Це все дурне, можна передягнутися. Так, гусь, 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 гусь. Гусь, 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 гусь. О, гуси ховаються там, де далі. Е, було семеро, не знаю, чи я вам казала. Одна гуска запхала голову, діставала собі траву, так би з цієї сторони, з городу, там трошки далі. І був такий гострий, гострий, то що внизу від сітки. Залізло в голову. Поки я прийшла, витягнула ще зеленкою обмотала, та що там, вже стекло кров'ю, та й все. Коротше, не врятувала. Та, ну так є тут господарство, знаєте, хто не тримає, то і не втрачає. Нічого, це все дурниці, друзі, це все дурниці. Так, йдемо далі. Так, ножка, до тебе час дійшов. Йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Чекай, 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 чекай. Давай. Давай. Їсточки. Їсточки. Так, завжди на дойку її припинаю. Тако, вона вже знає, а ну підійди ближче. Бо собі піде. Собі обернеться, як почую, що вона не має е, ніякої перешкоди. Вона собі раз пішла і все. А так. Так, стілець мій.
Коротше. Коротше, друзі. Якось так. Якось так моя малишка. Сідаю доїти. Давай. Так, подоїла. Тепер забираю водичку. Не знаю, як хто, ну я водичку від козів забираю завжди. Мию їхні, ну, посуду, де вони мають воду. Бо в кози має бути все чистенько. Та ми в курей теж миємо, теж, бачите, чистенька водичка. Бо цей. Я не можу з того лунтика, я не можу. Ну, стараємося, щоб всі чесно мали. Так, де Юрка, де Юрка, де Юрка? Ку-ку. Ну, дю ти плакав. Ти вже їв молочко і ти ще плакав. І ти ще плакав, Нензо. Я знайшла вчора кусок солі, бо бачу, що вони приходять з пасовиська, знаєте, і хочу дуже солі, тої, що кози мають такі, ту з, з, з йодом спеціально. І чого такий? І чого такий? Дивіться, в нас ці волунтик без рогів. Коза без рогів. Але де вона взялася, тато має роги, мама має роги. І диви, сестра має роги, бусічка. Юрко має ще такі розяги. Може, ще виростуть, а може не буде мати. Ой, така красива козюнька Нася. Ой, такі мої мулята, козленята. А, знайшла кусок солі, бачите, такої і дала їм. І бачу, що вони вже позгризали, хочу теж солі. Але оця сіль, почекайте, малята, почекайте, зараз я прийду ще до вас, даю зеленого. Але ось ця сіль, що мають кози, ось ця во, то вона така, ну, дорога сіль, то спеціальна, що вона має йод, ми їм купляли, як ще білка була е, кітна козами. Тому е, дали, таку спеціально купляли. Ну, якщо така брикет коштує, наприклад, сто гривень, сто з чимось, то це в очі двісті сімдесят, ну, коротше, досить така дорожча. Але має спеціально на себе препарат, бо так як білу е, ножка, хто пам'ятає, родила е, двоє козьоліків, і вони двоє мали зоб, таке велике е, на шиї. Одне зразу було мертве, а друге ми ще до ранку боролися і теж пішло. Тому купили селен, вроді би селен в ньому є. І ветлікар нам порадив купити таку сіль і давати козам, через те, що потім не буде в плодів розвиватися той зоб. Так що якось так. Так, добре, йду водичку міняти. Так, водичка, прошу. Пий водичку. Пий, пий. Бачите, чистенька водичка ця стояла і вона не хотіла. Так, і білочці. Білочка. Вже не так плаче. Перше так плакала за ними. Чим раз тим менше. Йди пий воду. Так, добре. Треба молочко забрати. Молочко, йдемо.
Дивіться, друзі, як завішала шнурки. Завішала шнурки. Е, це вон нашої ножки шнурок. Це білочки, бачите, вже які є старші. А оці тільки купили. І вони так плутаються, якщо чесно. Я тако взяла, <laughs> завішала. Кажу, чоловік, що ти за штори робиш? Ну дивись. Але воно мені добре через те, що... А ну киш, зайшли. Е, добре через те, що не путається. А вони так позапутувалися, капець. Так, ану зайшли. Дивись. Швидко користають моментом, як би то втікнути. Ну, пішли. Зараз дам зеленого. Кш. Кугут! Ти що? Кш. Давай. Кш. Кш. Ану пішли. Ану пішли. Кш. Давай. Так, йдемо по зелене. Так, нагрузила цілу тачку. Дивіться, тільки вчора помила все чистенько. Ну неможливо, щоб до хліва. Ну, через те, що дощ трохи. Воно то дається в знаки. Але я не хочу приймати того, що тут має бути грязно. Так, ідемо. Ідемо, всім травичка. Доставка. <laughs> Зараз, ножка, зараз, вона собі вже дістає. Вона собі вже дістає. Кожен рятується як може. Так? Білуха, а стоїть чимненько. На, іди. Ви знаєте, що там хоч нас гуси загороджені вже ті більші, але ми постійно кидаємо траву через те, що е, через те, що там є така трава, що вони її не їдять. Кажу, кістка, купа трави в садку, а вони не їдять, чекають, поки ти їм кинеш. Так, йдемо зараз, зараз ножка я відкрию. Йдемо. Так, усе. Наше вправляння доходить до кінця. Дивіться, витягнула, взяла м, ці лопухи, покидала на землю, і це вже все. Це вже ніхто їх їсти не буде. Так, ножка має, білочка має, кури мають вдосталь. Тут двоє їм кинула, бо потім не перейти, відкрити. Цього не забуває трави. Свиням також даю, не знаю, може хтось не дає. Я даю, вони чекають, кричать. То що ж мені шкода трави? І, і казьолікам дала. Казьоліки мають тут во взагалі-то. Але вони там собі зробили туалет. Я їм вже кинула туди, ще тато не зробив нічого цей. Ще зробить їм жолоб. Ще зробить жолоб. Які маляка, маляка, мої маляка. Та й таке, отакі, друзі, отакий ранок. Так в селі ранок починається. <laughs> Що добре, нині дощ трошки віддихнеш собі. А так то пішов, поїв, приготував їсти на обід і погнав на город далі щось робити. Але я вам скажу, що тут в нас на вулиці, ми, певно, одні такі, що маємо господарство таке велике.
Старші люди не мають вже сили, а молодь просто не хоче. Не хоче і все. Треба наробитися. А запах, аж запах, який, боже ж. Так? Я теж ніколи не думала, що ми будемо мати таке господарство. Ніяк. Ніяк не думала. Так, але життя, я завжди кажу, вносить свої корективи. Так, нуха? Так, ану заходимо. Заходимо, все. Попоралися. Дощ у нас такий уже. Такий дощара валить. Дивіться. Все, малявок повипускала, їсти дала, і вже вон гуси знов не мають пити, треба дати знов пити. І так цілий час. І по кругу, і по кругу. Добре, друзі, усе, все обійшла зранку. Зараз можу йти до хати, процідити молочко, можу снідати. Та й таке. Коротше, такий ранок. Такі ранки завжди є, такі вечори є. На обід. Так і проходить. Добре, друзі, сподобався ролик, поставте вподобайку, пишіть коментарі. Все, всім па-па!